Я отримала грант і побудувала теплицю. Але ні, це не буде історія про успішний успіх, бо мені двічі відмовляли. Ця історія про те, що аби отримати результат, треба докласти трошки зусиль. Коли я вперше подала свою заявку, мені прийшла відмова через те, що була неправильно заповнена заявка і були якісь прогалини в бізнес-плані. І в той момент я подумала: та боже, мені хоч колись щось просто так вдасться чи ніколи.
Кілька днів я нила та страждала, але потім взяла себе в руки, почала дізнаватись, що не так і як правильно це зробити, дочекалась наступної хвилі і подала знову.
І знову те саме. Мені телефонують і кажуть, що мій бізнес-план дають на доопрацювання, але це вже хоча б не відмова. Тому я доопрацювала все, мені його затвердили, і далі почалося знову веселуха.
Бо для того, аби мати вже офіційне підтвердження і почати процес отримання коштів, треба мати довідку про відсутність податкового боргу. І саме в цей час податкова служба вирішила збільшити час очікування таких довідок, і я просто не встигала її отримати.
В цей момент я подумала, що це, певно, не доля, але потім знову взяла себе докупи, почала туди телефонувати і пояснила ситуацію. Дзвонила, певно, раз 20 і, напевно, так дістала їх, що за 5 хвилин до кінця робочого дня я побачила сповіщення, що довідка вже є.
Я миттєво перекинула файл у центр зайнятості, і мені з ними насправді дуже пощастило, тому що вони чекали цього файлу до кінця робочого дня.
Якщо вам цікаво сам процес і що було далі, пишіть в коментарях, і я буду розповідати.